Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Романов. Романов. Передача на партнера. Доценко знову з Романовим. Тут небезпечно могло бути. Все ж... Аут, друзі. Я так розумію, на користь команди Микільська Слобідка. Ну що ж, а комбінаційно грають Микільська Слобідка. <clears throat> Не тільки на що виграла команда. І зараз Грушко. Грушко знову забиває. Ну, друзі. І ось зараз Тимченко. Зараз а... передача, Тимченко забиває начебто. Так. Це у нас рахунок три нуль. Тайм-аут, друзі. Щур з Грушко. Ну тут же три секунди залишається. Романов. Зіграти Воронченко і чотири, два в нуль. Рибальченко на Грушко, і це гол. Ну, хет-трик. Разом з Ри... Ри... Рибальченко. І тепер же Грушко. Грушко хоче забити ще, але Плесюк. Ще один гол. Друзі, забиває команда Микільської Слобідки п'ять нуль. І забиває гол. Грушко.
Завершився у нас поєдинок з рахунком шість нуль. Перемагає Влад. Сьогодні впевнена, в принципі, перемога шість нуль. Твоя команда тебе любить. Е, перемога шість нуль. Що скажеш по грі саме? Як взагалі тобі сподобалось, як, можна сказати, лідеру команди, так гра з твоєї команди? Як взагалі сьогоднішній матч провели внутрішньо, так розкажи.
Ну, в цілому гра більш-менш сподобалась. На дев'яносто відсотків команда виконала те, що ми напрацьовували на тренуваннях. Були помилки, але вони в першу чергу зобов'язані технічним браком та ще не, до, не досить великим рівнем майстерності, але всі намагалися грати. Була самовіддача до останньої секунди, була повага до суперника, була повага сама до себе. Тому дуже, дуже хороша сьогодні оцінка для нашої команди та для команди суперника.
Як взагалі по турнірному стану, по суперниках дивились, не дивились, готуєтесь на якусь певну команду, але або граєте від матчу до матчу на перемогу просто?
Ну, залишилась в нас Євротехнобуд команда, більше нікого. Детально готувалися на ТОЗО, це, скажімо так, продовження Грифона, це десь два тижні ретельно готувалися. Зараз будемо ретельно готуватися на Євротехнобуд. Це важлива для нас гра, тому, тому будемо саме так до неї відноситись.
Добре. Добре, Влад, тобі дякую, перемог тобі. Е, Ярослав, сьогодні у вас поразка шість нуль. Так, е, що скажеш по матчу, чому саме так вийшло, що не вийшло у твоєї команди саме? Як ти думаєш, як лідер команди, що не вийшло?
Я в першу чергу скажу так, ми в принципі заходили в цей відбір, одразу ставили не то, що ціль, та ми знали, що будемо заходити в другу лігу, в голд-лігу. Е, на ці три матчі в нас мета просто пограти з гарними суперниками, тому що в нас декілька нових людей, щоб вони відчули взагалі, що таке міні-футбол, що таке футзал. Певні тут елементи присутні, тому що багато хто з великого футболу, і вони ще не розуміють, що тут робити.
Тобто у відборі ви призвичаєтесь і готуєтесь до саме Голд-ліги?
Одразу готуємося до голд-ліги. Та, ну, звичайно, я одразу команді своїй казав, що ми не маємо тут бути хлопцями для биття. Наші сильні якості – це характер, жага до перемоги, десь е, менше майстерності, але більше бажання. В принципі, на цих якостях ми завжди грали, але рівень майстерності завжди буде перевищувати. Якщо команда тут дуже гарна команда, майстерна, приємно було з ними грати, повага до них. Ну, рахунок показує, хто сьогодні сильніший. Завжди турнірна таблиця – це Найбільш якісний показник.
Тобто можна зробити висновки, що на голд ви будете налаштовуватись вже на перемогу.
Будемо та налаштовуватися. Так само це аматорський рівень футболу, та не любительський, аматорський, при всій повазі до вашого турніру. Та це аматорський, це приємно. Це. Та, в нас є ряд хлопців, які працюють, які не можуть потрапити, тобто ще три-чотири людини, які посильніші в футзальних саме якостях, ну їх сьогодні не було, але подяка всім, хто прийшли, ну зіграли як могли.
Ну, будемо чекати цих гравців і бажаю вам повної заявки на матчі, щоб у вас все виходило і перемог.